А ви коли-небудь помічали, що у неділю навіть повітря ліниве? Воно ніби теж каже, не починай нічого серйозного, будь ласка, я ще в халаті. Але знаєте що, найкращі ідеї приходять саме тоді, коли ми нічого не робимо. Так народився хліб, колесо і тік-ток. Тож сьогодні не біжіть за сенсом життя, він сам знайде вас, якщо не спить до обіду. 9 листопада, неділя, ми починаємо наш Р про ранок. Сьогодні в Україні такий день, коли свят більше, ніж справ. Почнемо з Дня виноградаря і винороба. Це коли люди офіційно можуть сказати «я не п'ю, я дегустую». Але пам'ятайте, сьогодні заборонено алкоголь, тож дегустуйте уявно, мозком. Далі, Всеукраїнський день працівників культури та аматорів народного мистецтва. Тобто день тих, хто може станцювати гопак під Деспасіто і сказати, що то фольк-ф'южн. Ще сьогодні Всесвітній день лізингу, свято тих, хто бере щось у тимчасове користування. По суті, ідеальна модель життя. Береш у лізинг спокій, а повертаєш вже зі стресом. Всесвітній день свободи також святкують сьогодні, день, коли можна сказати «я вільна людина» і одразу відчути, що треба прати, готувати і платити за інтернет. Ну а ще сьогодні Міжнародний день скоромовок. Отут треба перевірити, наскільки ваша мова прокинулася. Повторіть швидко, винороб варив вино у виноградному відрі. Якщо не вийшло, винен лізинг на язик. І нарешті день народження неонової реклами. Так, саме сьогодні народилося світло, яке каже, ми працюємо 24/7, а ти ні. Що по іменинах? Сьогодні їх святкують Антон, Віктор, Дмитро, Іван, Ілля, Йосип, Костянтин, Нестор, Олександр, Олексій, Семен, Тимофій та Федір. Боже, яка компанія. Якби всі ці іменинники зібралися разом, вийшло б щось між народним ансамблем і командою з Форту Бояр. А тепер про прикмети. Якщо сьогодні на деревах іній, скоро морози, а якщо іній на вас, ви або дуже святкували, або забули, де ваш дім. Качки ще на водоймах, тепло тримається, якщо вони у ванні, ви, можливо, просто артист культури. Якщо похмурий сніг, травень буде дощовим, а якщо сонячно, травень теж буде дощовим, бо травень взагалі не питає. Ну і про те, що нам з вами сьогодні не можна робити. Сьогодні не можна віддавати старий одяг, бо він ще може повернутися у моду через тиждень. Також не можна займатися важкою хатньою роботою, бо навіть пральна машина сьогодні каже ні. Ну і ще не пийте алкоголь і не шуміть. Коротше, просто зробіть вигляд, що ви інтелігентний винороб на відпочинку. Ну а тепер про те, що нам з вами обіцяють зірки, це гороскоп. Овен, сьогодні вам варто поводитися спокійніше. Не тому, що треба, просто іноді світ має побачити вашу версію на швидкість 0,5. Телець, у вас може з'явитися блискуча ідея, не хапайтеся за неї одразу, може то просто фольга від шоколадки. Близнюки, день буде дзеркальний, все, що ви скажете, може повернутися, особливо якщо ви розмовляєте з гуглом. Рак, сьогодні вас хтось здивує, можливо, самі ви, коли згадаєте, що сьогодні неділя. Лев, не боріться за увагу, просто сяйте, якщо не вийде, купіть неонову рекламу, вона сяє краще. Діва, перестаньте все контролювати, навіть Wi-Fi іноді має право зникнути без пояснень.
Терези, якщо щось не виходить, просто переведіть це у формат артхаус, ніхто не зрозуміє, але похвалить. Скорпіон, сьогодні ви можете розкрити чиюсь таємницю. Головне, не свою. Стрілець, не цільтеся усе одразу, світ не мішень, він швидше кулькова ручка без чорнила. Козеріг, сьогодні все буде логічно, навіть хаос виглядатиме як план, можливо, це і є ваш талант. Водолій, день підходить для нових експериментів, але, будь ласка, не з мікрохвильовкою. Риби, сьогодні можна нічого не робити, просто красиво плисти повз людей, які роблять вигляд, що встигають усе. По гороскопу це все, а тепер, як завжди, про головне. Шановні ви, сьогодні неділя, день, коли світ дає вам не завдання, а паузу. І знаєте, що цікаво? Саме в паузі народжується все найважливіше – мелодії, думки, сенси і бажання прибрати шафу, яке, до слова, потім проходить. Тож сьогодні не поспішайте ставати кращими, просто будьте. Смійтеся, дрімайте, придумайте нове слово або посперечайтеся з собакою, бо іноді найкраща продуктивність – це бути в кайфі від свого недієвого стану. А якщо дуже хочете щось зробити, відкрийте пляшку вина в уяві. Подякуйте культурі, швидко вимовте скоромовку і скажіть собі: я не в лізингу, я у свободі. Друзі, ну а я дякую, що цей ранок ви провели зі мною. Нехай сьогодні вас не турбує ні совість, ні тривога, ні будильник. Пам'ятайте, навіть якщо день почався дивно, у вас є шанс зробити його не менш дивним, але своїм. До зустрічі завтра в цей же час у новому «Р про ранок». Хай вам сьогодні пощастить хоча б один раз. Наприклад, коли ви знайдете пульт там, де його не шукали. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.